Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І нам треба викрасти цю військову вантажівку. Але там будуть охороняти три морпіха, які <clears throat> добре озброєні. Я постараюсь швидко, але обережно її пройти. Бляха-муха. Відволікся називається. Бо якщо ми того так, як сказати, тишком-нишком завалом, але вони почнуть по нам стріляти.
Nice one.
О, ідуть. Так, перезарядку зробимо швидко. Підберемо набоїв. Ось так. Ну і вантажівку цю забираємо, військову. Ого, яка вона зірка навіть Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Так. Три осі прямо. Та ще й важко гальмувати на ній. Спробуємо якомога швидше доїхати. Хоча навряд чи вийде на цій вантажівці, в якій три осі замість двох. А наверх досить важко її розганятись, або вона взагалі не розганяється, тому що вона досить важка. І двигун не такий потужний. Так, ми наче майже доїхали.
Так, залишилось повернутись сюди. Ну і все. І побачимо, скільки ми отримаємо. 4 касарика за цю вантажівку. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!